Навчатися ніколи не пізно. З таким гаслом працює університет третього віку в Тернополі. 88 випускників сьогодні відзначили випускний та отримали сертифікати про закінчення навчання.
Саме головне показати приклад всім, що вчитися, розвиватися ніколи не пізно. Який би ти розумний не був, завжди можна щось отримати нове, почерпнути нові знання. Ви надихаєте всіх, тому що ви люди, які віддали все своє життя місту, так? А зараз ви також продовжите вдосконалювати, зробити наше місто кращим і показувати приклад іншим і стимулювати до чогось кращого.
Навчались люди старшого віку на 6 факультетах. Серед випускників 73-річна Христина Касіян. Тут жінка вчиться не вперше. Минулого року закінчила факультет «Практична психологія». Стверджує, зараз вона щаслива, а на досягнутому зупинятись не планує.
Тут я маю своїх друзів, спілкування. Ну і це, що я навчилася навіть плавати, це так для мене на мої роки, це я трошки трималась на воді, а тепер пливу повністю оцей цих 25 метрів. Я щаслива. І то, що танцюємо, теж ми дуже задоволені. На другий рік я знов піду на англійську мову вчитися.
Свій диплом з польської мови отримав і Валентин Смиричинський. До пенсії чоловік працював викладачем в університеті. Зараз йому 86. Каже, на наступний рік, якщо дозволить стан здоров'я, знову подасть заявку на участь.
Сидіти вдома – це не зовсім приємно. От, і я радий, що я на два факультети ходив, і польську, і англійську мову. Хоча я так відносно володію і тою, і другою мовою, але удосконалити ніколи не заважає. Я щасливий, що я дійшов до так би фінішу, от, і отримав сертифікат. Ще би не помішало поїхати у Польщу, практично потренуватися, було б зовсім добре.
А поки повправлятися в навичках володіння польською Валентину немає з ким, то свої знання демонструє нам.
На ім'я маю на ім'я Валентин. Bardzo dziękuję пані Світлані за навчання.
Факультет «Спорт, краса та здоров'я» закінчила 72-річна Світлана Шкварко. Як розповіла жінка, активності в її житті були присутні змалку.
Я занималась постоянно спортом
Я займалась постійно спортом і все своє життя присвятила спорту. Займалась з дитинства, потім в школі, а вже згодом закінчила університет спортивний. Тому я й вирішила присвятити своє життя саме спорту. Займалась плаванням, баскетболом, волейболом, легка атлетика і великий теніс.
Великий теніс.
Університет третього віку є прикладом впровадження практики навчання впродовж життя. Альона Попова розповідає, що Тернопіль входить до переліку глобальної мережі ЮНЕСКО міст, що навчаються. Зараз вона спільно з представництвом ЮНЕСКО в Україні працюють над розробкою стратегії для подальшого розвитку міста в цьому напрямку.
Навчання впродовж життя включає в себе безперервні курси, навчання для людей літнього віку, підтримку молодих людей, А також дітей дошкільного віку. Місто Тернопіль є одним із тих міст, що навчаються в Україні серед 9 інших. І в Тернополі в 2024-2025 роках ми зараз, як представництво ЮНЕСКО в Україні, підтримуємо розвиток та написання стратегії міста, що навчаються, на наступні 5 років.
Університет третього віку в Тернополі працює вже не вперше. Для того, щоб стати його студентом, громадянам старшого віку, ВПО або особам з інвалідністю потрібно бути відвідувачем центру та звернутися в Тернопільський міський територіальний центр соціального обслуговування населення.